Далі до геополітичного, як і обіцяли, президент України зустрінеться таки з господарем Білого дому Дональдом Трампом вже цієї п'ятниці в Вашингтоні. Про ці плани сам президент розповів під час зустрічі із високою представницею Є С Каєю Каллас під час її відвідин у Києві. І також в Сполучених Штатах запланована ще низка важливих зустрічей із тамтешніми законодавцями і представниками, це важливо, військових компаній. Про це зазначив президент.
Так от, далі про це будемо говорити зі Станіславом Желіховським, кандидатом політичних наук, експертом, міжнародником. Він зараз з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаємо вас в ефірі. Отже, Дональд Трамп е- зустрічі з Володимиром Зеленським підтвердив, відповідаючи на запитання журналіста, він сказав: «Думаю, так». Очікується, що за результатами розмови буде укладено угоду про постачання Україні ось цих же ж е, обговорюваних нами вже багато днів ракет «Томагавк». Одним із джерел фінансування можуть стати заморожені російські активи. Принаймні так е, розраховують в Офісі президента. Як ви вважаєте, у США вже дозріли для того, щоб погодитись на таку угоду?
Зараз багато говориться про те, що такі, така угода може бути укладена. Ну, принаймні зараз президент США Дональд Трамп, він розмірковує над тим, що, чи надавати Україні так, такі типи ракет, як Томагавк, чи ні. І зрозуміло, тому що все ж таки це серйозний тип озброєння. Сполучені Штати Америки мало кому передають таку зброю або мало кому продають. Тому тут теж питання, до речі, щодо того, на якій основі вони це будуть робити. Ну і е, ще ж питання до заморожених російських активів, як ми бачимо, що насправді серед західних країн немає єдності е, того, чи можна насправді їх розморозити і направити на потреби України, чи ні.
Угу.
Є, наприклад, ті країни, в Європі є держави, які виступають проти, наприклад, такі як Бельгія, Нідерланди, Франція, і зараз ведуться дискусії, щоб, ну, щодо того, як можна зробити такий важливий крок, але щоб не порушити міжнародні зобов'язання, не порушити міжнародне право. І це теж дуже важливо. А Сполучені Штати Америки, зі свого боку, теж мають власні погляди на це питання. Тож, якщо все складеться належним чином, то я не виключаю, що така, така, така угода може бути укладена, хоча, знову ж таки, я поки що не поспішаю однозначно говорити, що це станеться. Можливо, будуть якісь інші ще угоди укладені в контексті надання Україні далекобійних ракет, наприклад, а так само ракет для систем П П О і інших, і різного роду інших типів озброєння, систем і таке інше, щоб посилити Україну, от, зокрема, її спроможності на фронті і, і, і захистити українське небо. Ну і так само, можливо, будуть якісь надані ще можливості для того, щоб ми могли оперувати в глибині, ну, скажімо так, в тилу ворога. От, а от щодо томагавка, щодо томагавки, поки що розглядаю це питання як е, предмет торгу, як, скажімо, такі от ультимативні е, заяви з боку американського керманича, якщо російський диктатор не сяде за стіл перемовин.
Ага.
Тож побачимо, насправді, якою буде реакція Росії е, за, ну, найближчим часом, якщо Путін, звісно, буде надалі продовжувати е, здійснювати свою агресію і не проявляти е, бажання е, домовлятися про припинення вогню, чого палко е, бажає е, Дональд Трамп, ну і, звичайно, дуже хочемо всього, дуже цього хочемо всі ми, українці.
Угу.
От, ну, тоді я думаю, що так, на такий крок може під, може піти Дональд Трамп, але будемо стежити за ситуацією, будемо стежити за візитом. Як відомо, ще й до Сполучених Штатів Америки, відомо, що Сполучені Штати Америки ще відвідає українська делегація, до, до якої входить і прем'єрка України Юлія
Угу. Пані Свириденко, так.
Угу.
Свириденко і інші високопосадовці. Тобто, я думаю, там буде ще окремий трек, і, можливо, якраз таки там теж будуть якісь перемовини щодо того, як посилити Україну, як випрацювати ті алгоритми дій, які можуть посприяти тому, щоб наблизити переговори.
Угу.
Ну і не виключається, що будуть підніматися якраз такі, такі питання, як замороження російські активи і направлення їх на потреби України.
Угу.
Будуть так само підніматися питання щодо санкційних обмежень щодо Російської Федерації, ну і, звісно, посилення української енергетики і таке інше.
Угу.
До речі, про санкційні обмеження.
Ну, по... Е, так, тому що е, тим часом Є С зараз може виділити сто мільйонів євро на генератори для України. Принаймні так повідомила в Києві висока представниця Євросоюзу Кая Каллас. А от е, рішення щодо нового дев'ятнадцятого пакету санкцій досі немає. Так вона також каже. От чому, як ви думаєте, що їх гальмує? Або хто?
Ну, скажімо так, це вже не вперше, коли такі питання, як санкції, скажімо так, таке питання тестує, скажімо так, Європейський Союз на єдність, і поки що теж маємо проблеми з цим.
Угу.
Знаємо, що наприкінці вересня Словаччина, скажімо, заявила застереження щодо ухвалення дев'ятнадцятого пакету санкцій через ті положення, які її можуть не влаштовувати. Те саме було, та сама проблема була із запровадженням вісімнадцятого пакету санкцій, попереднього пакету, і бачимо, що поки що ця ситуація так і зберігається, але ведуться дискусії і нібито, скажімо, ну, таке найближчим часом, згідно слів головної дипломатки Європейського Союзу, має це питання вже бути остаточно узгоджено. Якраз таки я хочу нагадати, що з двадцять третього — двадцять четвертого жовтня в Брюсселі відбудеться саміт Європейської Ради, і, можливо, якраз таки в цьому контексті ми вже побачимо позитивне зрушення і вже і дійсно ці санкції будуть запроваджені, тому що пакет непоганий, який, який стосується і російської енергетики, тіньового флоту, операцій з, з криптовалютами і таке інше. Ну, тобто, насправді, дійсно, було б добре, якби цей пакет було запроваджено, а ще краще, якби його було запроваджено в синхронізації з можливими санкціями Сполучених Штатів Америки проти Росії, проти її економічних партнерів. Побачимо. Можливо, це, до речі, теж відбудеться найближчим часом в, в контексті якраз таки і візиту української делегації до США, і так само в контексті, в контексті тих заходів, які відбуватимуться в Європейському Союзі.
До речі, пані Каллас у Києві зробила ще одну важливу заяву. За її словами, Брюссель цього тижня презентує дорожню карту європейської оборони. А що принципово нового може там з'явитися в цьому документі? Що пілотам з Європи дозволять збивати російські літаки чи будь-які об'єкти, які порушують повітряний простір Є С?
Я думаю, там радше будуть, скажімо, йтиметься про, скажімо так, імплементацію тих, скажімо так, намірів, тих ініціатив, які вже мають місце в Європейському Союзі. Я хочу нагадати, що навесні Європейська комісія оприлюднила білу книгу з посилення обороноздатності Європейського Союзу до дві тисячі тридцятого року, і я не виключаю, що будуть зараз окреслені ті, ну, варіанти того, як можна це все імплементувати з урахуванням тих загроз, які мають місце зараз, тому що якраз таки нещодавно Росія ще більше знахабніла і почала е, от, робити оці провокації такого ж більш масштабного характеру, якщо ми особливо ми згадаємо, наприклад, кейс Польщі. Ось, то я думаю, що в цьому напрямку рухатиметься е, Європейський Союз. Я поки що не прогнозую, що саме, скажімо так, збиватимуть, наприклад, російські засоби повітряного нападу в українському небі. Бачимо, що і е, Кая Каллас, вона намагається цю тему поки що, ну, ну, не надавати якихось ствердних відповідей, якщо ми говоримо, наприклад, про її меседжі, які були напередодні під час її візиту до Києва. Але я думаю, що дискусії вестимуться, можливо, говоритимуть про те, як можна знешкоджувати, ну, найбільш ефективно те, що, можливо, залітає в повітряний простір країн Є С. Ну, ми пам'ятаємо, що була так само ініціатива нещодавно от, пов'язана зі стіною дронів. Можливо, це питання теж підніматиметься. Ну і хотілося б, щоб була ясність щодо того, як Україна може бути залучена до такого проекту, тим паче, що ми маємо, ну, безцінний, ну, фактично досвід того, як можна нейтралізувати ті різні об'єкти, які ті цілі, які з'являються в українському е, небі якраз таки ті, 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 ті об'єкти Російської Федерації, які можуть завдавати
Угу.
Ну, так. Угу.
смертоносних і болісних ударів.
Зрозуміло.
Давайте ще на завершення коротко про те, що Трамп заявив, що війна в Газі закінчилася. Це питання дискусійне. Ми і вчора говорили про те, що так може ще точку на цьому конфлікті не варто ставити, але якщо для нього вона закінчилася, то чи означає, що для нас це добра новина і що в нього розв'яжуться руки для того, щоб взятися за Росію?
Ну, от якраз так він дав зрозуміти, ну, Дональд Трамп якраз він е, говорив, що якраз таки ну, українським питанням буде займатися е, більш активно, і що е, йому, і що, і, скажімо так, і що він, він з його слів необхідно розібратися е, з Росією. Ну, хотілося б, власне, е, в це вірити, що дійсно е, більш посилено працюватимуть Сполучені Штати Америки в цьому напрямку. Можливо, якраз таки е, в контексті візиту українців до Сполучених Штатів Америки ми побачимо більш ясну картину і того, і, і те, як Дональд Трамп бачить взагалі ситуацію. Але ми так само повинні розуміти, що не все так просто з огляду на те, на позицію самої Російської Федерації, а отже потрібно е, все-таки посилювати тиск е, на цю країну, щоб вона дійсно е, пішла на якісь зустрічі в цьому контексті.
Угу.
Ну і ми бачимо, що ще є конфлікти, і навіть потенційні. От бачимо, що неспокійна ситуація є між Афганістаном та Пакистаном.
Так, так.
Хто знає, можливо, це відволіче увагу Дональда Трампа, а він захоче це показати, що він все ж таки достойний Нобелівської премії миру, і наступ,
Миру, так.
Наступного року.
і от на, на наступний рік він буде працювати над багатьма такими напрямками.
Угу.
Тобто ми не знаємо точно, але Україні потрібно тримати в фокусі увагу, в фокусі уваги американців, адміністрацію Дональда Трампа і робити все можливе, щоб саме Україна була в пріоритеті.
Так, звісно. Дякуємо.
Зрозуміло, дякуємо вам, Дональд Трамп. Фокусуйтеся на Україні.
А я так.
Це було до президента США. А вам ми дякуємо за те, що ви долучились до ефіру. Нагадаємо, що з нами на зв'язку був кандидат політичних наук і експерт-міжнародник Станіслав Желіховський.
Спасибі вам.
Дякуємо, як завжди, фахово.